Дуже часто до нас в магазинах звертаються люди, які хочуть купити поплавцеве вудлище гарної якості за невелику ціну. А саме, коли людина їде десь на відпочинок з сім'єю або з друзями і хоче просто там піти там годинку або дві, покидати вудлище поплавцеве, посидіти з поплавцем, відволіктись від міської суєти або від робочої якогось робочих буднів, або привчити дитину до риболовлі. Саме сьогодні про такі вудлища ми і поговоримо. Всім привіт! З вами Олег Демченко і ви на каналі Flagman Shop. І сьогодні у нас мова піде про серію поплавцевих вудлищ Flagman Magnum Mod. Серія складається з двох видів вудлищ, а саме це звичайні махові вудлища для ловлі на класичну поплавцеве оснащення, а також болонські вудлища, які мають кільця і катушкотримач, які ми можемо використовувати з болонським оснащенням. Серія Magnum Mod – це оновлена серія вудлищ, яка розрахована на широке коло риболовів. А саме для аматорської ловлі середньої та великої риби. Вони мають середню дію і дуже гарно відпрацьовують ривки великої риби. Також вони дуже міцні та гнучкі і на виважуванні дуже класно відпрацьовують. Виготовлені з сучасних композитних матеріалів та дуже гарно відбалансовані. За рахунок того, що вони мають невелику ціну, їх можна назвати вудлищами категорії ціна-якість і дуже гарно підійдуть для рибалок так званого вихідного дня. За рахунок того, що вони мають телескопічну конструкцію, їх дуже зручно транспортувати як в автівці, так і в громадському транспорті. Завдяки тому, що вони виготовлені з композитних матеріалів, дозволяють робити деякі помилки риболовам-початківцям, тому що вони не такі крихкі, як карбонові вудлища. А зараз розглянемо кожне вудлище окремо та їх характеристики. Перша серія – це flagman Magnum Mod Pole. Вона складається з трьох вудлищ, тобто в трьох довжинах. Це вудлища в довжині три метри, чотири метри та п'ять метрів. Перше вудлище в довжині три метри складається з трьох секцій, має тубулярну вершину, як і усі вудлища з серії Magnum Mod. Як я вже казав, виготовлено з матеріалу композит та має середню дію. Транспортувальна довжина сто п'ятнадцять сантиметрів, а вага вудлища сто дванадцять грамів. Підійде для ловлі дрібної та середньої риби на невеликих дистанціях, тобто під ногами. Також ці вудлища дуже гарно підійдуть для дитячої ловлі, коли ви хочете дитину привчити до риболовлі.
Наступне вудлище має довжину чотири метри, складається з чотирьох секцій та має вагу двісті дев'ять грамів. Транспортувальна довжина також сто п'ятнадцять сантиметрів. Має тубулярну вершину, виготовлено з матеріалу композит. Підійде для ловлі дрібної середньої риби, а також коропця вже до півтора-два кілограми. Наступне вудлище в довжині п'ять метрів. Воно складається вже з п'яти секцій, має таку ж транспортувальну довжину сто п'ятнадцять сантиметрів, як і попередні, але вага його триста сорок вісім грамів. Це вудлище вже більш міцне, воно гарно підійде для ловлі середньої та великої риби на більш дальніх дистанціях. Завдяки своїй дії воно дуже гарно відігрує ривки великої риби, такої як великий карась, короп або амур. І далі ми поговоримо про болонські вудлища. Серія називається Flagman Magnum Mod Bolo. Вони також доступні в трьох довжинах, в довжині три метри, чотири та п'ять. І більш детально розглянемо кожну довжину окремо. Перше вудлище в довжині три метри. Воно, як і усі вудлища серії Magnum Mod, має надійний катушкотримач, а також кільця з вставками сік. Складається з трьох секцій, виготовлено з матеріалу композит, має середню дію. Максимальний тест вудлища двадцять грамів. Вага вудлища сто сімдесят один грам, а транспортувальна довжина сто сімнадцять сантиметрів. Підійде для ловлі як на озерах, так і на річках з невеличкою течією, на близьких дистанціях. Наступне вудлище в довжині чотири метри. Складається з чотирьох секцій, виготовлено з композиту та має середню дію. Максимальний тест вудлища двадцять п'ять грамів. Вага двісті тридцять грамів, а транспортувальна довжина сто сімнадцять сантиметрів. Можна назвати універсальним вудлищем і гарно підійдуть як для ловлі дрібної риби, середньої, так і великої. Наступне вудлище в довжині п'ять метрів. Також має телескопічну конструкцію та складається з п'яти секцій. Також має середню дію та максимальний тест тридцять грамів. Вага вудлища двісті вісімдесят дев'ять грамів, а транспортувальна довжина сто сімнадцять сантиметрів. Мають міцну конструкцію, тому ми можемо розраховувати при ловлі великої риби, такої як короп, амур або великий лящ. Резюмуючи все сказане, можна сказати, що вудлища серії Flagman Magnum Mod – це вудлища для рибалок вихідного дня. Тобто Ви не хочете витрачати багато коштів на рибальські спорядження, і ви хочете просто, щоб у вас вудлище постійно було на поготові, і ви в будь-який час могли спокійно взяти вудлище і поїхати на риболовлю. І я впевнений, що ці вудлища будуть дуже популярні серед риболовів. Тож не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні нові та цікаві відео. З вами був Олег Демченко. Всім гарних трофеїв та яскравих рибалок. Всім пока!